Стіл зварника універсальний є технічним оснащенням поста зварника під час виконання ручного дугового та напівавтоматичного зварювання. Стіл призначений для відпрацювання навичок ручного дугового зварювання стоячи і включає такі пристосування та пристрої: кронштейн для фіксування електродотримача чи пальника при ручному дуговому та напівавтоматичному зварюванні, пенал для робочого інструменту, пенал для електродів, який фіксується в різних положеннях. Зварник вибирає положення сам. Кронштейн, який дозволяє закріпити заготівку у вертикальному та горизонтальному положеннях та змінювати висоту закріпленої заготівки відносно стола за допомогою штанги. Особливостю будови стола є решітчаста стільниця, яка дозволяє під час виконання зварювальних робіт зручно розміщувати різні зварювальні конструкції і вивільняти відпрацьовані матеріали, які через решітку потрапляють у спеціальний контейнер, що легко виймається після завершення роботи. Стіл має суцільну робочу зону, яка є продовженням решітчастої стільниці і слугує для виконання незначних слюсарних робіт під час збирання та зварювання деталей. Перевагою даної конструкції є можливість за потребою замінити стільницю на іншу, адже вона просто вкладена в каркас стола. У комплект стола входить пристосування для збирання та зварювання трубних конструкцій, яке складається з двох кутників, приварених до пластини, аби мати змогу виконувати прихватки та кільцеві шви з проворотом, адже в кутниках передбачений спеціальний проміжок. Стіл зварника універсальний є сучасним оснащенням стаціонарного та пересувного зварного поста, завдяки якому підвищується ефективність практичного удосконалення фахових вмінь та навичок учнів і суттєво покращується матеріально-технічна база навчально-виробничої майстерні ліцею.